Всім привіт! З вами Лалабуб. Спішу, лечу тобі розповісти дуже важливу новину, адже зараз на аварійній зупинці можна отримати ну просто дармові мінеральні добрива. Я ось щойно зайшла на аварійну зупинку, і добре, що якраз таки мені один із підписників написав, що зараз можна відкрити скрині, абсолютно не наносячи шкоду ніяким ворогам. Ти тільки но глянь, я зайшла, просто відкрила і взяла. До речі, якщо ти вже звернув увагу, ресурси сюди нам поклали 6-го рангу, тобто для гравців, у яких підвищений рівень розвитку, на аварійній зупинці можна вже буде зібрати ресурси 6-го рангу. І при цьому я не використала жодного пострілу своєї зброї. Моя екіпіровка цілісінька як була, так і залишилась. Звичайно, що я зараз усе позабираю. Найголовніше нічого тут не пропустити, адже буде дуже прикро, що є зараз така можливість просто отримати дармовий ресурс, мінеральні добрива, не треба ні з ким тут воювати, просто заходиш, береш і уходиш. Як бачиш, усі вороги, вони стоять на місцях. Щоб ти не думав, що я вже пройшла цю локацію. Всі на місці, при цьому я просто відкрила всі скриньки. Тож, якщо тобі випала ця локація, аварійна зупинка, не зволікай, забігай і забирай. Так, звичайно, насипали нам небагато ресурсів 6-го рангу, але погодься, враховуючи, що я тут не використала абсолютненько нічого, окрім енергії, яку я витратила, щоб прийти на цю локацію, це взагалі шик. Тож, я не знаю, можливо, пофіксять трішечки пізніше це баг, але поки така можливість, не втрать нею скористуватись. Так, звичайно, що я побігаю ще раз по всій території, хочу впевнитись, що нас тут не очікує ще якийсь сюрприз. Як бачиш, всі вороги, вони ходять по території. Оскільки я в сеті стрільця, на мене ніхто не звертає уваги, адже в мене прокачана невидимість на локаціях. Ось такий тобі лайфхак. Тож відкривай аварійну зупинку, приходь, забирай ресурси. Так, небагато 6-го рангу, але отримати майже дармове мінеральне добриво – це супер можливість. Я тобі вдячна за увагу, сподіваюсь, це відео стане для тебе корисним. Не забудь про вподобайку. З вами була Лалабуб. Всім па-па!